Всім привіт! Сьогодні субота, я в Золінгені, і тут розпродаж іде. Здається, раз на рік Lidl розпродує зі складів усі такі речі, і я приїхала сюди перший раз. Хочу подивитися, що тут відбувається. І можна тут багато набрати речей, таких по знижкам дуже за 1 євро, за 3 євро. Ну, такий, знаєте, домашній одяг, так би мовити. Тому давайте сходимо, подивимося. Сьогодні ми знаходимося на розпродажі в Lidl. Це такий склад, де розпродають дуже-дуже багато одягу всякого, носків. Ціни тут 3 євро, 1 євро, куртки, кофти, купа народу. Всі копошаться, ковиряються, тому мені було цікаво, я на такому вперше. Ось дивіться, ось такий набір носок коштує 3 євро, наприклад. І ось такі кофти, носки, курточки, дитячий одяг, всяке-всяке. Коротше, всі бігають, всі шукають, а тут ще є подушки, простирадла, все, що хочеш. Lidl іноді проводить масштабні розпродажі, щоб почистити склади. Розпродажі залишків – це спосіб звільнити складські площі перед новими поставками, наприклад. А також це можливість продати товари, які довго не рухались. І хоч з прибутком меншим, ніж спочатку вони коштували, але принаймні без збитків від утримання. А для покупців це шанс придбати побутові товари, техніку, інструменти, посуд, одяг, меблі та багато іншого з великою знижкою, часто значно нижче ринкової вартості. Німці дуже люблять такі розпродажі, особливо коли йдеться про такі магазини, як Lidl, Aldi, Kaufland, Action, Teddy та інші дискаунтери. І німці дуже економні, у них це в культурі. Якщо можна зекономити, вони це роблять. Купони, акції або знижки, або якісь кешбеки – це абсолютно нормально. В Німеччині є таке популярне слово, як «шнепхен», і воно перекладається як вигідна покупка. Німці пишаються, коли купують щось дешево, і навіть хваляться цим друзям.
Якщо Lidl або Aldi робить великий розпродаж, люди приходять зранку, стають у чергу і розбирають товар за хвилини. І особливо це стосується таких товарів, як побутова техніка, інструменти, сезонні якісь речі, там гірлянди або грилі, вентилятори, ну і, звісно, одяг. Німці часто купують щось наперед, навіть якщо річ потрібна не прямо зараз. Якось, наприклад, ось цей килимок, який кладеться перед дверима, він наразі вже не актуальний тематично, тому що Хеллоуін пройшов, але наступного року він обов'язково комусь знадобиться, і якщо є можливість його купити за 3 євро або навіть за 1 євро, при його повній ціні приблизно 8 євро, то чому б його не купити? Чи соромляться німці полювати на акції? Ні. В Німеччині це абсолютно нормально. І навпаки, бути економним вважається бути розумним, а не дивним чи бідним. І німці навмисно шукають такі розпродажі, підписуючись у соцмережах на різні групи тих чи інших магазинів. Так, вдома вже приїхали, ух, еле доперла. Ну, коротше, скупилися ми там, ми були там з моєю сусідкою, вона теж з України, але живуть вже тут більше 20 років. Коротше, були ми в так, Lidl, це був склад Lidl, коли там іде розпродаж до 60% скидки, іноді 70% скидки. Коротше, оці всі речі, це практично вони всі по 3 євро. Що я взяла? Я взяла буквально одяг, який носити можна вдома. Ось це я взяла. Це я взяла ось таку футболку носити вдома. Це хлопцям. Взяла порошок ось такий здоровий. Це дуже класний порошок. Тут 10 отаких серветок. Він серветками зроблений, сухий порошок такий. Серветки. Взяла ось такі чоловічі спортивні штани. Ось. Взяла ще ось такі спортивні штани. Ще одні, їх вже там вділи носять, не покажу вже їх. Потім взяла чоловіку ось такі штани. Ще.
Ось так зроблю, так видніше. Ще взяла футболку, знову ж таки, дома носити. Потім взяла чоловічі трусіля. Взяла собі ось такий піджачок, це такий він на закліпках таких. І коли там прохолодно, джинсики його вдів і пішов. Це носків набрала ось таких, ось таких, ось таких, ось таких і ось таких. Так, ну, жіночу білизну я показувати не буду. Взяла ще ось такі лосини, легінси, і взяла ось таку юбку. Це більше вона як на десь відпочинок, на якийсь пляж, наприклад. Вона так з запахом тут. Так, вдіваєш, запахуєш, зверху купальник і ось таку юбочку взяла для цих справ купальних. А взяла ще ось отака штука. Це для приготування куриці в духовці. Ось така штучка, 1 євро, чому не взяти. І взяла ще там макарони. В принципі, ось це все, що я взяла. І вийшло це мені все на 60 євро. <clears throat> Чоловічі штани ось такі. В общем, якось так. Але сьогодні я чекаю посилку, яку мені прийдуть. Я дуже-дуже її чекаю. І що там буде, я вам обов'язково покажу, що мені прийде. Це подарунок від мого чоловіка мені. <laughs> Мені доставочка прийшла. Біжу отримувати. Ой, ой. <laughs> Нормально.
Bitte.
Danke schön, tschüss. А що в мене тут? Зараз побачимо.
Посылки забираю.
Ну да. Так.
Помочь?
Не надо. Так. Це мені подаруночок від мужа на Різдво і новорічні свята. І єха. Так.
Так.
Разгрызла ту упаковку.
<laughs> Ну так, помагай. Ой.
Ага, письмо, понятно. Да нет, это же неинтересно.
Та-дам!
Ты не так показываешь. Вот так надо показывать.
Отак, да. Айфон.
Что ты робишь?
Телефон. Сейчас розпакую.
Поднимай просто.
Який він. Так воно не, воно так крепко стоїть, що
Да подожди.
Воно так не тільки відкривається.
не піднімається. Воно там заліплене.
А, ну все, все, все.
Конечно, тут же шесть.
Сейчас я.
Сверху и снизу все. Не, все, стрелочка.
Ага. Я бачу. Так. Опля.
І зверху.
І зверху.
И сверху.
Відкриваємо.
Оба.
Оба.
Все. Да не тряси ты его.
Во.
Прям как на картинке, слушай.
Клас. Клас. <laughs> Така тишина. Клас. Спасибо. Такий легенький.
Да? Давай попробуем. Ну как легенький? Такой холодненький.
Холодненький.
Камера интересна.
Все, буду разбираться с телефоном. Спасибо. Запускаем. Первый запуск телефону. Ого. Так, запустився. Це iPhone 17. Запустився. Сейчас, короче, буду розбиратися. Ой, я така рада. <laughs>
Що ти хочеш?
Зараз іде таке вітання на всіх мовах.
Смахни вверх. Что это? Все, вверх смахни.
Проша, ну що ж ти робиш? Ну це ще монстр коробок. Яка б коробка не в нас вдома не з'явилася, він все погризе. Ну, гризун, а не кіт. Проша. <laughs> Гля, як він з таким цим рве його.
Та я бачу, я ото.
<laughs> Ось що шмотя тільки летять. Капець. <laughs> Чудик. Ну давай, давай, гризи. Компостер такий. Чпок, 4 дирки. Що, не гризеться? Гризи, гризи. Моя умничка.
Капець.
Правильно, давай. Зубки сточуй.
Вампір вони ж.
<laughs> Що ти робиш? Проша. Довольний сидить, довольний в коробочці. Любить гризти коробки отакі, просто вщент їх розгризає.
Зовсім холодний, да?
Угу.
Телефон холодний?
Да.
Да, він не легкий. Це мені показалося сразу, що він наче легкий такий, а він не легенький.
Ну,
Що ти делаешь, ти? Чучело, мяучило. Так, вибрали мову українська. Так, далі. Так, все, розбираюся, бо я все на кота відволікаюсь. Проша, ти довольний, що в мене айфон з'явився?
Довольно, що у нього коробочка з'явилася.
З телефоном я розібралася, налаштувала його, і вже наступні кадри зняті на нього. Я дуже вдячна своєму Стьопі за такий телефон, тому що це бажаний подарунок. А вже увечері ми почали прикрашати ялинку і оселю до різдвяних і новорічних свят. Це відео було зняте 29 листопада, і, можливо, мені зараз хтось скаже, а чи не зарано ви почали наряджати ялинку? А я відповім, ні, не зарано, тому що я люблю, коли ялинка стоїть якомога довше в квартирі, не тиждень-два, а хоча б місяць. Мені подобаються різдвяні і новорічні свята, ця атмосфера. Ну і, звісно, прикрашати ялинку всією родиною. Це ж так мило. Шарики. Вдіваємо вірьовочки. Так. Один єсть. Ось така в нас вийшла. Я ще шукала, мені нравиться там квіти всякі, наприклад, такого типу, тільки як квіти. У нас в Україні я купляла такі ще квіточками прикрашала, і було взагалі чудово. Зараз вимкнемо світло. О, клас! Ми спеціально купили білу гірлянду, нам подобається, а на вікні буде у нас світитися вже така цвітна, різнокольорова гірляндочка. Ну, ось так. Така ялиночка. Все, до Різдва і новорічних свят ми вже готові. <laughs> Ну, ще будемо трішки прикрашати там вікно. Ось отак вийшло.
Взяли ось такі, я навіть не знаю, як бускові, мабуть, вони кольору. Кульки. Все. Красота. Ну все, ми нарядили ялинку. Ось така гарна у нас вийшла ялиночка. Бачите, ми прикрасили вікно такими гірляндами. І все, ми вже готові до свята. Мені подобається. Мені подобається, що ця ялинка просто білими вогниками. Воно, як знаєте, як яскравий такий сніжок. І наш гномик, який був маленький, а потім виріс. <laughs> Ось так. Мені подобається. Ось так ще покажу таку красу. Де тут коржик? Тобі подобається? Розкажи, тобі подобається? Та сюди дивися, куди ти дивишся? Проша, а тобі? <laughs> Вам більше всіх подобається прям. Ось така ялиночка. Гарно. Я дякую вам за увагу, що провели цей день зі мною, а я бажаю вам всього самого найкращого, миру та злагоди. Бережіть себе і скоро зустрінемося. Па-па!